Міська рада підписала меморандум про співпрацю з ЮНІСЕФ. Олександрія стала пріоритетною громадою з провадження проєктів відновлення для міжнародної організації. Такими стали результати робочої зустрічі, яка відбулася 22 травня. На зустрічі говорили про дітей, їх сім'ї, освітні втрати, соціальний захист, впровадження для них нових проєктів та послуг, які допоможуть підтримати родини та громаду в цілому. До дня міста випустили обмежений тираж першої Олександрійської марки. Поштова марка присвячена 130-річчю з дня народження видатного земляка славіста, філософа, лінгвіста, науковця Дмитра Чажевського. Макет розробив заслужений художник України Олександр Охапкін. Погашення провели спільно з керівництвом Укрпошти. Наклад – 250 штук. Вартість комплекту з дев'яти марок 1000 гривень. Кошти від продажу спрямують на РЕП та автомобіль для військових. Придбати марку можна в координаційному центрі волонтерів або в музейному центрі. На екскурсію до кабінету міського голови Сергія Кузьменка прийшли учні 3 класу гімназії Сузір'я 19 Школярі запитували, висловлювали свої думки, і робили фото із міським головою. Також секретар міської ради Вікторія Косяк розповіла маленьким відвідувачам про роботу депутатського корпусу, як проходять сесії міської ради, та заохотила їх підтримати рішення так, як це роблять депутати за допомогою електронного голосування. Пілотний проєкт Олександрія, містомого серця, тривав три місяці. Це була п'ята й остання екскурсія в його рамках. Дніпро Кіровоград проводитиме хлорування води. В Олександрії комплексна планова дезінфекція магістрального районного виводу та мереж населених пунктів буде проведена з 18 години 27 -го травня по 18 годину 29 -го травня. В СМТ Олександрійське з 6 по 23 годину 28 -го травня. У період гіперхлорування споживачам необхідно до початку зробити запас питної води на два дні. У день гіперхлорування відкрити відкрити кран та спустити воду до появи запаху хлору, що забезпечить ефективну дезінфекцію внутрішньобудинкових мереж. 23 травня Україна відзначає День Героїв, день, коли ми вшановуємо тих, хто з різних поколінь віддав своє життя за свободу, незалежність та майбутнє нашої держави. До цієї дати Центральна бібліотека Олександрійської міської ЦБС підготувала документальний репортаж Відвага, це наш заповідь, де представлені книги про козацтво, гетьманську добу, січових стрільців, армії, УНР, УПА та діячів ОУН.